Так, третє квітня. Закінчилися дощі. Є в мене така робота. Чим я займаюся? Хороша робота у мене. Правда, день короткий. Проводжу я відбраковку, тому що я тут посадив ведмежий. І не знаю чому. Бруньки ніби пішли в ріст і зупинилися. Вони, можливо, підуть, але я не хочу ризикувати, не хочу втрачати місце. І це таких в цьому ряді зліва сім, а тут справа також є. От такі от. Вони, може, ще проснуться, а можливо і не проснуться. Так що роблю я відбраковку саджанців медвежих. Я їх тут посадив для того, щоб посадив пакети зразу, для того, щоб для ремонту свого саду. І ще в мене є там трішки землі, можливо, ще щось зроблю. Можливо.